Поріз? Прокол? Розійшовся шов? Не хвилюйтеся! Рідкий ПВХ із кордом швидко поверне виробу міцність і герметичність. Підготовка до капітального ремонту. Якщо у вас пошкоджено надувний елемент, спустіть повітря. Позначте місце пошкодження маркером. Очистіть і знежирте ділянку. Увага! Не перезволожуйте поверхню і не тріть її занадто сильно, це може розмити принт. Ремонт проколу, мікропрокол. Крок перший. Очистіть і знежирте ділянку. Крок другий. Рівномірно нанесіть рідкий ПВХ на пошкодження. Дайте виробу підсохнути орієнтовно за 4 години. Готово. Ремонт порізів або розійшовся шов. Крок перший. Виріжте корд трохи більший за пошкодження, без гострих кутів. Крок другий. Очистіть і знежирте ділянку. Крок третій. Прикладіть корд та рівномірно нанесіть товстий шар рідкого ПВХ для повного покриття. Дайте виробу підсохнути орієнтовно за 4 години. Готово. Увага! Для велюрової поверхні. Зволожте пошкоджену ділянку знежирювачем, зніміть флок і зробіть поверхню гладкою. Залишилися питання? Наш консультант на зв'язку 24 на 7, завжди поруч, щоб допомогти. Знайдіть на етикетці QR-код, відкрийте і крок за кроком відновіть свій виріб.